В Івано-Франківську не працюють ліфти. Працівники комунального підприємства, яке їх обслуговує, оголосили про проведення безстрокового страйку. Причина – заборгованість із зарплати. Її комунальникам не виплачують уже четвертий місяць.
Робочий телефон електромеханіка другого розряду Ольги Сабадах не замовкає з самого ранку. Чому не працює ліфт? Із таким запитанням телефонує літня бабуся.
От бачите, людина каже, що їй 85 років, вона як має ходити. І ми би з цим хотіли, щоб він працював, і щоб ми працювали, і б нам платили. Ми би також цього хотіли. Ну, але безплатно робити теж ніхто не буде.
Таке рішення не спонтанне, кажуть страйкуючі. Про це попереджали ще з березня місяця. Саме відтоді майже 60 працівників Івано-Франківськліфту не отримують зарплати. Загальна заборгованість уже досягла майже 300 тисяч гривень. Тому і пішли на такий радикальний крок. Кажуть, допоки не виконують їхні дві вимоги, ліфти не працюватимуть.
Виплати боргу по заробітній платі раз. І друге питання – це якось системно вирішити проблему цієї недоплати за наші виконані послуги, покращити платіжну дисципліну з сторони замовників.
Основні замовники – житлово-експлуатаційні організації міста, і вони ж основні боржники. До того ж тарифи за обслуговування ліфтів, кажуть комунальники, нині збиткові.
Тариф не було піднято, а міська рада не виділила дотацію в зв'язку з непідняттям для покриття різниці витрат на обслуговування ліфтів.
ЖЕО міста самі по вуха у боргах, кажуть чиновники. Їхні рахунки заблоковано, тому доводиться дотувати Івано-Франківський ліфт з місцевого бюджету.
Але воно так, поправляємо, виплачується, потім проходить місяць-два, знову нарощується борг і знову люди виявляють своє незадоволення, звичайно, що виявляють.
Незадовільним є і стан ліфтів в Івано-Франківську. Більше половини з них відпрацювали термін експлуатації 25 років і потребують або заміни, або капітального ремонту. Чиновники обіцяють вже сьогодні погасити заборгованість по зарплаті. Поки ж цього немає, майже півтисячі ліфтів житлових будинків будуть знеструмлені. Для 62-літньої пані Ірини це буде надзвичайно важко. Вона мешкає на 9-му поверсі.
Бо є й малі діти, і внуки, і все є, та й буде важко всім підніматися, саме головне, десь до четвертого поверху. А жінкам з маленькими дітьми, з колясками, певно, що важко.